Зроби свій перший крок вперед, тебе чекає світ. Не зупиняйся, йди вперед, перемагай усіх, усіх своїх тих внутрішніх недоліків пітьми. І день за днем у дзеркалі впізнаєш себе ти. Все більше, більш ярчиш, ярчиш, яскраво так заграєш, коли пізнаєш ти себе, про душу як згадаєш. Коли ти знов в себе повіриш, упевнишся в собі і, прислухаючись до душі своєї лише ти, розправиш вмить свої ти крила, коріння укріпиш, і щастя смак тоді пізнаєш, зцілиш силу душі.